Вивчати чат-боти, для чого вони взагалі потрібні, як підключитися до Instagram, як налаштувати автооплати. І перше, що я вам хочу сказати, що це дуже класний інструмент на зараз. Ви сто відсотків колись пробували, да, відправити кодове слово експерту в Direct, і автоматично ви отримували відповідь одразу ж. Або ви всі користувалися чат-ботами в Телеграм-каналі, і ви знаєте, що це таке, да, коли ви отримуєте одразу якусь інформацію, коли ви реєструєтеся і отримуєте файли, обіцяні експертом. Так от, зачасту все це робиться на платформі ManyChat. Зараз для українців вона безкоштовна, але треба дивитися, вони, можливо, скоро оновлять і професійну версію, яка раніше була для українців безкоштовною, за неї доведеться сплачувати. Але це все одно вигідно, да, і цей інструмент обов'язково вам потрібен. Що потрібно зробити найперше? Коли ви заходите з ноутбуку чи з цього, господі, <laughs> айпаду, <laughs> планшету, от, коли ви заходите з планшету чи з ноутбуку, вам потрібно залогінитися в Фейсбуці, тобто у вас там повинна бути відкрита ваша сторінка, і далі ви переходите на сторінку ManyChat точка ком. Я починаю трансляцію екрану, ми з вами зараз будемо реєструватися. Наразі в мене вже підкріплена ця сторінка до Instagram, але я спробую все ж таки вам показати. Ви переходите сюди і натискаєте кнопку Get Started. Коли ви вже зареєстровані, да, я, в принципі, можу нажати Sign In і просто зайти через Facebook. На кнопці Get Started, о, треба доказати, що я людина. О, Господі. Прикиньте, не вірить вже. Окей. Для того, щоб зареєструватися, вам потрібно вибрати, де ви плануєте робити цей чат-бот. Я вам рекомендую спочатку почати з Instagram, а потім вже додати Telegram. Тобто, коли ви вже зареєструєтеся, там можна додавати і ось ці месенджери також. WhatsApp ми не користуємося, Facebook, в принципі, я також не користуюся, а Instagram і Telegram залітають дуже класно. Ми натискаємо Instagram, і тут ManyChat вже нам, нас просить зв'язатися з Фейсбуком. Чому Facebook? Тому що це мета, да? І Instagram, і Facebook – це одна мережа, і ми продовжимо через Facebook. А, тут у вас буде випадати, мені одразу, да, дає доступ, у вас випаде сторінка, ви вкажете там ще раз свій логін та пароль, потім ви виберете ту сторінку, яку необхідно підв'язати, тому що найчастіше буває, що в Фейсбуку прив'язані декілька сторінок Інстаграму. Ну, в принципі, як ви бачите, у мене теж було дві сторінки, там була одна тестова, на якій я проводила експерименти. Тому А так ви потрапите до е, ManyChat. І далі, коли ви вже тут створили, да, воно повністю підтягується все, що у вас є. Ви обираєте підписку Pro, або воно вам запропонує, да, і скаже, які зараз є тарифи. Якщо немає підписки Pro, ви можете спробувати потестувати, да, з базового тарифу, який точно безкоштовний. І так, ми переходимо до е, нашої сторінки, що тут дуже важливо. Це в нас, можна так розвернути, да, головна сторінка, контакти, це ті люди, які збиралися. Да, тут, в принципі, ви бачите, що в мене є теги, по яким я збираю інформацію. Це саме автоматизація, тобто це те, де ми зараз з вами будемо експериментувати. Онлайн-чат, він дублює повністю ваш інстаграм, тобто тут ще круто, якщо, наприклад, у вас є помічник, да, або людина, яка сидить в Direct, її можна пускати тут в онлайн-чат. А далі розсилки. Це розсилки в нас в Телеграмі, я вам покажу теж, як створювати розсилки. І тут у нас налаштування. Дивіться, коли ви відкриваєте налаштування, щоб ви не лякалися, вам треба вибрати канал. Тому що так буває, що, ну, якісь глюки треба налаштувати. Коли ви обираєте Instagram, у вас іноді, також на майбутнє, може бути така фішка, що ManyChat напише: "Я загубив налаштування, там, коротше, я загубив зв'язок зі сторінкою". Ви заходите в налаштування, обираєте Instagram, і ось тут натискаєте, натискаєте кнопку "Оновити дозволи". Воно там щось думає, думає. Вот, бачите, потеряна связь. А тут пише, що успішно. Коротше, будемо сподіватися, що все успішно, він глючить. Так само, як і всі можуть глючити. І е, далі в моєму профілі, да, можна управляти аккаунтами, якщо у вас декілька, я вже сказала. Тож, ми починаємо з бази. Починаємо з автоматизації, в якій, наприклад, да, ви пишете, е, вигадуєте якесь кодове слово, з чого можна взагалі почати. Да? Якщо у вас в шапці профілю немає ще ніякого заклику до дії, ви там нічого не продаєте, або щось продаєте і, і хочете додати ще лід-магніт, ви пишете в шапці профілю, наприклад, подарунок там для продюсерів, for example, да, за кодовим словом таким-то. Тобто ви натискаєте "Нова автоматизація" і пишете "Почати з нуля". З штучним інтелектом щось я не дружу, я більше полюбляю сама тестувати і щось вигадувати. Тригер. Що це таке тригер? Тригер – це є кодове слово, да, в нашому випадку, але тригери можуть бути, їх може бути багато. Тобто користувач може натиснути на вашу рекламу в Instagram, хтось може залишити коментар до вашої публікації або Reels, да, тут також можна буде вибрати.
Відповідь на сторіс, реферальна ссылка, да, якщо ви даєте якесь посилання, і е, тут коментар до прямого ефіру, і ми обираємо те, що користувач надсилає нам повідомлення. Що нам пропонує ManyChat? Е, обрати якісь конкретні слова, да, в повідомленні або розпізнати на намір повідомлення. Ну, я на початку не рекомендую вам щось заморачуватися зі штучним інтелектом, тому починаємо з конкретного слова. Наприклад, давайте напишемо е, піар плюс. Добре? Буде в нас кодове слово, що людина повинна надіслати нам піар плюс. Але що тут головне? Сообщення содержить, да? Тому що людина може написати е, повідомлення, наприклад, доброго дня, побачила у вас там, що ви видаєте бонус, пишу вам піар плюс, або піар плюс, дякую, доброго дня, дякую за бонус. Ну, коротше, дуже багато може людина написати не тільки це слово, да, це ці там комбінацію букв чи цифр. Е, що ще я роблю? З досвіду хочу вам сказати, що може бути отак, може бути а, отак, що завгодно. Знаєте, як я додаю ці слова? Якщо я можу здогадатися, да, ну, профантазувати, як можна написати людина, я пишу одразу. Якщо ні, і ви дивитеся в своєму Direct, коли ви дали кодове слово, людина почала писати, почала писати з помилками, почала писати якусь фігню англійськими буквами, ви додаєте ці слова в автоматизацію, її можна змінити. Але є рекомендація, ви можете одразу писати слово, яке російською та українською пишеться однаково. Наприклад, груша. Ну, тут помилитися дуже важко, знаєте, і які слова, де там з орфографією, да, можуть бути е, помилки, намагайтеся не посилати. Ну, наприклад, там, я не знаю, там вікно, да, хтось пише окно, хтось вікно, там стілець, стул і так далі. Ви можете брати у багатьох блогерів, це зараз там овочі, фрукти, да? Ну, такі слова, якісь, які не можна переплутати, які не можна написати якось коряво. Коротше, ключові слова ви прописали. Натискаємо кнопочку «Створити». Все, у нас тригер записаний, і тепер ми думаємо, що ж в нас буде далі. Так як в нас тут Instagram, да, ми робимо шаг Instagram. Але коли ми, наприклад, наша задача залучити підписників, да, і ми даємо бонус за підписку, нам дуже важливо, щоб підписка перевірялася. Ми можемо на початку відправити повідомлення. Дивіться, тут є налаштування, що можна відправляти в, протягом двадцяти чотирьох годин або як відповідь на коментар. Як відповідь на коментар ви ставите, якщо у вас тригер, да, коментар хтось залишає. Ми вибираємо двадцять чотири години і пишемо текст. Наприклад, привіт, Секунду, перевіряю підписку. Іноді, коли мені ліньки, я не пишу це повідомлення, я одразу перевіряю підписку. Що ми робимо далі? У нас є це повідомлення. Далі ми натискаємо наступний шаг і робимо умову. Що таке умова? Це якраз і є перевірка чогось на співпадіння. Тут, тут просто не вникайте, просто запам'ятайте, як це робиться. Мені, я не програміст, але я навчилася це робити, я запам'ятала, і в мене все працює. Виповняються для контакта всі наступні умови. І ми ставимо умову, що в нас є системне поле, тобто нам треба перевірити, щоб була підписка. Системне поле Instagram, бізнес, стоп, пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Подписан на ваш аккаунт Instagram або підписан на бізнес Instagram. Дивіться, коли ми поставили умову, тут у нас є вірно. Тут вірно, ложно, з любым значенням неизвестно. Нам треба поставити дві умови. Першу ми ставимо тут, другу ми ставимо «если не». Системне поле, Instagram, подписан на ваш аккаунт Instagram. І тут ми ставимо ложно. Що у нас виходить з вами? Тобто в нас є умова. А, якщо е, твердження, що підписан на ваш аккаунт Instagram вірно, то ми далі відправляємо повідомлення. Давайте. Все супер. Дякую. Лови бонус. І ставимо стрілочку вниз. Пам'ятайте, будь ласка, що люди бувають різні, і коли ви пишете якісь заумні тексти і не вказуєте стрілочками, не підписуєте, дуже часто буває складно. Я знаю конверсію ну, в, в експертів, яких я запускала чат-боти, дуже багато людей помиляються. І якщо е, текст написаний важко, складно, да, для, от для дитини, тестуйте на дітях. Якщо текст написаний складно для дітей, дуже багато людей відвалюються на якихось стадіях. І е, я вам потім покажу в автоматизаціях, як можна дивитися, скільки людей, наприклад, отримало повідомлення, а скільки натиснуло на кнопку. Я чітко розумію, якщо там конверсія мала, значить щось я так замудрила, написала так, що, коротше, не зрозуміло людям. Окей, лови бонус. Що ми можемо далі зробити? Ми можемо тут поставити картинку. Наприклад, якщо ми хочемо, я не знаю, от я робила презентацію на минулий ваш урок, і в мене тут є картинка. Ми картинку можемо сюди поставити, да, можемо після тексту поставити. Це, ну, не важливо. Важливо, що у вас є сенс, да, у вашому повідомленні. І е, одразу теж попереджую, картинки та відео, які ви вкладаєте, вони завантажують повідомлення довше. Тобто, якщо, наприклад, ми орієнтуємося, що у людей можуть бути проблеми зі світлом, проблеми зі зв'язком, ну, намагайтеся не ставити картинки, але так, щоб ви знали, що це можна поставити. А що ми робимо далі? Ми додаємо кнопку. Кнопка в нас буде називатися «Бонус». І далі ми вже можемо перевести будь-куди. Тобто тут ми не ставимо, наприклад, якийсь, ну, ми не ставимо пі ді еф-файл чи щось таке. Да? Ми можемо відправити людину в телеграм-канал, наприклад, якщо у нас телеграм-канал експертний, там вже збираються в телеграм-каналі люди, люди, які більш теплі, да? Це цільові наші, ті, яким цей бонус був корисний. Ми можемо поставити відкритий сайт. Ну, наприклад, давайте я візьму відео, яке в мене теж колись було бонусне, і пишемо відкритий сайт і вставляємо. Тобто, що в нас виходить? У нас з'являється кнопочка з посиланням. Ось наше повідомлення, ось так воно буде виглядіти в Direct у людини. Да? Тобто, ось цю умову людина не бачить. Тобто вона бачить, перевіряю підписку, все круто, погнали далі. Якщо бізнес не підписан на ваш, користувач не підписан на ваш аккаунт Instagram, ми також відправляємо повідомлення. Пишемо «Sorry», але щоб отримати бонус, отримати бонус, необхідно підписатися на мою сторінку. Я тут ще іноді отак от пишу одразу сторінку, щоб людина могла не переходити, довго не шукати мене. Е, дивіться, вам треба... Ой, господи, я з вами українською розмовляю, я вже написала отак. Е, вам треба полегшити шлях людини. Чим простіше буде їй десь ткнути, не переходити, не, не шукати вас, а перейти і ткнути, е, чим простіше, тим більша вірогідність того, що людина дойде до кінця вашої воронки. І е, далі ми пишемо. Після того, як підпишетеся, натисніть оцю кнопку. Так, я друкую дуже швидко, але завжди з помилками. І знов ставимо стрілочку, щоб людина не пропустила. Тут ми пишемо кнопочка готова, наприклад, да? Ставимо смайлик, щоб було зрозуміло. І все, тут ми нічого не обираємо. Тобто кнопка може бути просто підписана текстом. Нажимаємо «Готово». І дивіться, що далі.
Ми е, робимо не наступний крок, да? А нам треба зробити так, щоб після натискання цієї кнопки був наступний крок. Тож ми ось сюди на точечку ставимо і повертаємо знов на умову. Тобто дивіться, яка логіка. Написала людина слово, їй прийшло повідомлення, що перевіряється підписка. Якщо окей, відправляємо повідомлення, це, ну, буквально секунду займає. Якщо ні, ми відправляємо повідомлення, що треба підписатися, перейти, потім натиснути кнопку «Готово». І якщо людина її натискає, автоматично знов перевіряється підписка. Якщо людина знов не підписалася, десь там затупила, їй заново прийде це повідомлення, розумієте? Що ще можна зробити? А коли ви тут натискаєте, є така штука, штука. Можна зробити трошки по-інакшому. Можна зробити складніше. Давайте я цю кнопку приберу. Отут ставимо відповідь, пишемо те ж саме «готово». Окей. А що ми робимо тут? Тут є налаштування для цієї кнопочки. Принять меры, если контакт не вовлекся. А, наприклад, людина отримала це повідомлення про підписку, і щось їй впадло стало підписуватися, або вона щось там не зрозуміла. Якщо це повідомлення не відкривається, ми можемо сказати, там, чекаємо, наприклад, дві години. Да? Тут можна вибирати, бачите, секунди, хвилини, добу. Ми, наприклад, чекаємо дві години і відправляємо ще одне повідомлення. Пишемо тут. Господи, як прикро. Ой. Мабуть, мабуть, щось пішло не так, не так, але все ж таки я хочу подарувати тобі бонус за підписку. Типу, підпишись і тисни сюди. І тут пишемо: я підписаний. Окей. І далі вже від, під цю кнопку. У нас отак. Да? Якщо готово сюди, якщо не вовлекся контакт, пишемо сюди, і після кнопочки «Я підписаний» знов іде перевірка. Тобто ми трохи ускладнили цю воронку, але в цілому, зараз секундочку, але в цілому суть та сама. Що можна ще зробити? Тобто у вас є воронка, в якій людина отримала бонус за підписку. Що можна зробити ще? Після того, як людина натиснула бонус, ми можемо зробити їй тег. Для чого це потрібно робити? Ви потім можете робити розсилки за цими людьми. Тобто ви знаєте, що написали вони слово там піар плюс, значить я розумію, що вони прийшли там з міні-курсу. Наприклад, да, я б могла вам давати якесь кодове слово на уроках міні-курсу. Що, ми робимо дії? Додати тег.
Додаємо тут текст, не знаю, можна так само його назвати, як і бонус. Да? Створити, все, тег створений. Тобто людина, яка натиснула на цю кнопочку, вона автоматично потрапляє до нас усюди в список контактів під конкретний тег. Далі робимо наступний шаг. Ми можемо тут щось продавати. Да? Людина отримала бонус, і далі нам треба зробити так, щоб не все одним полотном йшло, да? Не все автоматично прийшли якісь повідомлення, а була якась затримка. Да? Наприклад, що можемо зробити? Затримка в нас може бути максимум двадцять три години. Це є така функція, не функція, да, як е, вимога Інстаграму, що оці розсилки, повідомлення можуть у нас бути тільки через такий термін. Ми не можемо через три дні відправити повідомлення, це буде порушення, розумієте? Ми, наприклад, пишемо, що через п'ять годин ми хочемо, щоб людина отримала від нас повідомлення. Що можна ще зробити, якщо ви поважаєте свою аудиторію? Поставити отут галочку і е, продовжувати з восьмої ранку до десятої вечора, а то й до дев'ятої, щоб людям не приходили розсилки в три години ночі, да, бо якщо там людина відкрила ввечері, оці плюс п'ять буде їй там в час ночі. Це не дуже окей. Все, ми поставили, наприклад, там всі дні, Sunday, це в нас що? Sun, так, субота, неділя. Все, ми поставили будні дні з восьмої до двадцять першої, все окей. Обираємо наступний крок. Наступний крок у нас знов теж Інстаграм. І ми пишемо. А, сподіваюся, ти вже ознайомився з бонусом. Ще такий лайфхак. Коротше, ви можете для того, щоб не було ознайомився чи ознайомилася, ви можете писати «ви вже ознайомилися». Тоді не треба, знаєте, там в дужках писати, там вся, вся. Коротше, коли ви кажете на ви, ви звертаєтеся до всієї аудиторії. Сподіваюся, ти вже ознайомився з бонусом, да? Ви вже ознайомилися. Е, може, хочеш піти зі мною далі? Це я зараз імпровізую, так не пишіть. Там треба нормальний офер, коротше, ставити. Е, якщо так, приходь на вебінар. Е, ви розумієте, що ця воронка може бути безкін-, безкінечна. Ви можете дати бонус, запросити на безкоштовний вебінар, а з вебінару вже запрошувати ще кудись. Ви можете нагадувати щось людям, да, якщо вам треба цю продуктову лінійку доповнити. Приходьте на вебінар, е, тут, там, я не знаю, і пишете подробиці тут. Ілі подробиці далі. Або ви можете написати, якщо цікаво, тисни на кнопку. Ви знову тиснете на кнопку, е, додаєте тег, наприклад, зацікавлений вебінаром, і відправляєте повідомлення, де буде написана дата, е, вартість проведення, місце проведення, тривалість, формат, програма, ну, коротше, все-все-все. І далі ви можете е, зробити тут і покупку. Ну, наприклад, подробиці далі, е, пишемо цікаво, да?
Готово. І від цікаво людина, ой, цікаво, а, додаємо. Ма-ма-ма. Якщо ви неправильно зробили, ви можете тут саму штучку прибрати. Бляха, я запутала сама вас і себе. Щас. Отак. І поставити нову. Да? Ставимо, о, ставимо дію, додаємо тег, там, цікавиться вебінаром. Ви зрозуміли мене, да? Що цікавий, що робить ця вебінаром. Створили тег і погнали наступне повідомлення. Тобто тут ми вже пишемо програма, ціна, дата, для кого, офер, ну, коротше, бла-бла-бла, і все. І далі ми можемо зробити автооплату. Тобто це взагалі дуже крутецька штука. Тобто ми додаємо кнопку «Відкрити сайт». І далі ми переходимо до, до чого ми переходимо, наприклад, до WayForPay. Зараз я вам покажу прямо на прикладі, як це зробити. Можливо, ви... А воно... Опа, ага. Зараз, зараз покажу. Класно, що я хоч подивилася, що воно не транслює. Так, давайте перемикатися на WayForPay. Пам-пам-пам. Все, є. Зайшли на WayForPay, зареєструвалися, що тільки якщо у вас є ФОП, на фізичну особу воно вже не реєструє. Заповнили всі потрібні вкладочки, документи, прив'язали свій розрахунковий рахунок і потім вже заходимо в платіжні кнопки. Да? Платіжні кнопки. Що ми можемо зробити? Ми створюємо платіжну кнопку. Називаємо її вебінар. Вебінар, і, наприклад, там у вас буде а, з чат-боту, да? Оце, що я хотіла вам сказати. Коли я вам казала про аналітику, ви чітко можете відслідковувати, звідки у вас йдуть оплати. Ви створили якусь воронку в чат-боті, да, і ви відправили туди посилання. І коли ви створюєте платіжну кнопку, обов'язково вкажіть, що це за канал. Да? Це у нас канал чат-бот. Тобто тут у нас Владислава Підгрушна, в нас вказана сума, ну, наприклад, там, це вартує триста тридцять три гривні, да, якщо у вас, наприклад, це якийсь tripwire, з якого ви подаєте інший продукт. І що ми далі робимо? Налаштувати перенаправлення клієнта. Дуже важливо.
не при будь-якому результаті перенаправляти клієнта, а при успішній оплаті. Ми переправляємо на сторінку, наприклад, я не знаю, на яка це сторінка, коротше, це, скоріш за все, був створений якийсь телеграм-канал з, ну, під вебінар, да, він закритий, але ми перенаправляємо людині, даємо оцю, оце посилання, яке в нас йде персоніфіковане, закрите. При неуспішній оплаті ви також можете робити якусь сторінку або перенаправляти на менеджера, або на себе, на аккаунт Telegram, щоб просто вам людина писала, типу, блін, щось, щось пішло не так. Все, тут можна додати зображення товару, обрати всі платіжні методи, там додаткові поля, коментарі, що завгодно, коротше. І натискаєте «Зберегти». У нас з'явилася кнопочка і нам дає посилання. Бачите, посилання. Його можна прямо звідси скопіювати і повернутися в ManyChat. Так, зараз перевіряю. Все, ага, працює. Погнали. Тут у нас буде сплатити, да, кнопка буде називатися сплатити, господі, сплатити, прийняти участь, взяти участь, що завгодно, як ваша фантазія вже спрацює. І вставляємо сюди цю кнопочку. Можемо тут також тег додавати, да? Натискаємо «Готово». Що? Що в нас виходить? Ага, бачите, в чому класний ManyChat? Якщо ви десь затупили, він одразу вам це покаже. Він не буде створювати якісь поломані кнопки, поломані якісь автоматизації, воно показує, каже, дівчинко, ти тут зображення, коротше, не вставила, або видали його, бачите, або видали, або щось завантаж. Тому я видаляю, натискаю «Настроїть live», мені пише, автоматизація працює. Ну що, перевіряємо? Щас, щас все зробимо. І так, я відкрила свою сторінку, відкрила іншу сторінку, щоб зараз написати кодове слово. Ну що? Чи скажеш, що ти не працюєш? Факап. А, ні, працює. Дивіться, мені прийшло повідомлення від Олексія. Він натиснув піар плюс. Відправляємо повідомлення мені в профіль. І що в нас виходить? Ось тут можна подивитися, що прийшло мені повідомлення. Прийшло повідомлення Олексію, да, відправилася картинка, і якщо він натисне на цю кнопку, він переходить на бонус. Там в нас було посилання на YouTube. Далі ми бачимо, що в нас добавлено, додано те, да, і почалася оця затримка. Коли вона закінчиться? першого липня. Тобто через п'ять годин людина отримає Це наше наступне повідомлення. Тут ми можемо подивитися по конверсії, да, що в нас одній людині відправлено повідомлення, одна людина натиснула, да, тут видно конверсію, хто натиснув, тут конверсію ми бачимо, кліки, да, і пішла умна затримка. Ось тут в контактах ми бачимо за тегом пі ар плюс, в нас є людина, яка отримала повідомлення. Тобто ви можете потім дивитися, хто у вас перейшов за цим ланцюжком. Ну що, в цілому, про те, як додавати Instagram, я вам показала, про те, як створювати ланцюжки, да, наші розсилки, повідомлення в чат-боті я вам показала, як прив'язувати одразу оплату я вам показала, і це ті автоворонки, які працюють замість вас. Тобто людина вам може написати в будь-який час і отримує одразу повідомлення. Да? І вам не треба там згадувати, блін, я відправив їм нагадування чи не відправив. Тобто ви тут можете будувати будь-яку продуктову лінійку, вставляти її, да? Ви можете нагадувати, ви можете потім по цим людям, які у вас зайшли за тегом, робити розсилку і нагадувати, що у вас є ще знов якась, якийсь новий продукт, чи якийсь вебінар безкоштовний, да, чи ще вони можуть якийсь бонус отримати. Але найголовніше те, що ви побачили, що людина підписалася на вас і отримала за це бонус. На цьому будемо закінчувати урок. Дякую вам всім за увагу. Якщо у вас будуть питання, пишіть, задавайте мені, з радістю вам відповім.